Постріл. Доброго дня, ми вітаємо вас на С Н С К «Купол». Е, Сьогодні до нас приїхали наші друзі з компанії Molli протестити м'який балістичний пакет першого захисту набрючного типу. Ми будемо з ньому, е, по ньому працювати дев'ять на дев'ятнадцять, точніше люгер, з пістолету Glock сімнадцять з дистанції вісім метрів. Постріл! У нас відбулось влучання майже в центр. Зараз ми знімаємо. Так, влучання майже в центр є. Тепер з наружної сторони. Пухлинка невелика, куля більш за все не пройшла. Зараз ми його вскриємо, так? І дізнаємось, що відбувається. І дивимось. Куля залишилась взагалі в першому пакеті. Решту не пройшла. І на звороті міліметра два пузирьок.